Ой, прийшла до нас зима, кучугури намела, пташок, звірів налякала, дуже холодно їм стало. Чи згодні ви, малята, тваринкам допомагати? Сьогодні на занятті ми допоможемо і білочкам, і зайчикам. Що за дивна непосида? На стежинку шишки кида, з гілки скік та скік на гілку. Упізнали, друзі? Білку. До нас завітала білочка, і вона дуже просить вас допомогти погодувати більченят. На верхню червону смужку зліва направо ми посадимо білченят. Скільки їх? Їх багато. А на нижню синю смужку покладемо горішки стільки, скільки і білченят. Дітки, подивіться, всі білченята отримали горішок? Так, ми можемо сказати, що білченят і горішків порівну. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушки вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Дітки, що це за тваринка? Так, це зайчик, який всіх боїться. А тепер, дітки, на верхню смужку покладемо морквинки. Пам'ятаєте, зліва направо по одній. А на нижню посадимо зайчиків. Ось так. Скажіть, дітки, а чого більше, зайчиків чи морквинок? Так, морквинок більше. А чого менше? Зайчиків. Подивіться, одна морквинка залишилась без зайчика. Можна сказати, що на одну морквинку більше, ніж зайчиків. А зараз, дітки, подивіться і скажіть, кого більше, зайченят чи білченят?
Так, їх порівну. Якщо ми одного зайчика приберемо, дітки, що тепер стало? Кого стало більше, білченят чи зайчиків? Так, білченят стало більше. Наскільки? На один. Що треба зробити, щоб їх знов було порівну? Треба додати одного зайчика. Ось так. І тепер їх стало порівну. А зараз, дітки, виконайте іншу вправу. Зліва від ялинки треба посадити всіх білченят, а справа – зайчиків. Пригадайте, де у вас ліва рука, а де права? Подивіться, я правильно роблю? Так, зліва від ялинки я посадила білченя. Тепер зайчика. З якої сторони треба посадити зайчика? З правої. Ось так. Тепер в нас знов більченя. З якої сторони ми його посадимо? З лівої. І зайчика тепер посадимо з правої сторони від ялинки. Скажіть, дітки, з якої сторони від ялинки знаходяться більченята? З лівої, а зайчики з правої. Дітки, кого ми сьогодні зустрічали? Зайченят і білченят. Ми їм допомагали. А чим ми годували зайченят? Морквинками. А маленьких білченят? Горішками. А скільки зайців було? Багато. А білченят теж багато. Вам сподобалось наше заняття? Я буду чекати вас наступного разу. До побачення!